Доброго всім ранку! Нехай ранкове сонечко загляне у віконечко, щастя подарує, теплом обігріє і здійсняться всі ваші мрії. Пропоную сьогодні зробити листівку літнього смаколика. Його обожнюють і діти, і дорослі. Що ж це за смаколик? Відгадайте. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Всі здогадалися, що це морозиво. Для створення ось такої чудової листівки, яка буде нагадувати нам про веселе, яскраве, смачне літо, приготуйте, будь ласка, основу темного кольору, пластилін, клей. Батьки, допоможіть, будь ласка, вирізати з кольорового паперу креманку або вазочку для морозива, а також різнокольорові круги за вашим бажанням і смаком. Наприклад, у мене кулька зеленого кольору – це м'ятне морозиво, жовтого – бананове, рожевого кольору – це малинове морозиво, помаранчевого – апельсинове і коричневого кольору – це моє улюблене шоколадне морозиво. А у вас яке улюблене? А тепер починаємо працювати.
Фісташкове, суничне, ванільне, полуничне, горіхове й вершкове, бананово зимове, морозиво холодне, я їм коли завгодно, смачнішого нічого на світі не було.